І всім привіт, з вами Lupko, і ми сьогодні будемо грати в Майнкрафт по сеті з другом. Давайте будемо вже починати. Заходимо в цей світ. То я не знаю, я знімав якраз відео, в мене зависло. Так, і в мене щось зависло. Давайте ми ліпше перезайдемо через Майнкрафт. У мене щось не знаю, завис. Я якраз і на комп'ютері граю і на телефоні. Хто дивиться за Брайан Дід, ставте лайк. Або всякі такі відео.
Привіт, з вами Lupko і ми. Я полетів.
Так, цей світ. Так, о, все. Він зараз має під'єднатися. О, підлагало трохи.
Та я є. Боже. Я стою.
Боже, він не міг підключитися до мене. Кінчайся, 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 кінчайся. Блін, в мене Майнкрафт знов завис такий баг. Не знаю, давайте знову перезайдемо. <laughs> А він хотів зробити <coughs> доски. Підпишіться на мій канал, поставте лайк, підпишіться, і я в кінці, може, порекомендую канал. Ще не знаю, чи мені часу так багато вистачить.
Я скоро.
О, нарешті. Хай заходить. Ай-яй.
Та не піде тобі сердечко сняв. Давно.
Ну так, я пішов шукати місце, де робити будемо будинок.
А я йду. Бляха, я не.
Та нам не треба доски, пішли шукати будинок.
Які туди.
Не будинок, а місце для будинку. Пішли. О, якраз добре.
Так.
Все, отут от буду будувати будинок. Я починаю вже.
Я теж.
Давай.
Так.
Я зараз верстак є.
Так, я роблю невеликий.
Так, двері, двері, двері.
Вийшов один блок. І шириною.
У мене є двері. У мене є двері.
Добре.
Я зробив собі.
О, яблуко.
Мені треба.
Ага, тобі не треба.
Бляха, де ти поставила? То бляха.
Та відійди, бо я блок не поставлю. Все, все.
Бля.
Ламай.
О.
Раз, раз. Це Данило.
Що?
Не буду я сам.
Не, короче, як хочеш.
Мені, поки ти так будуєш.
Ну, багато досок я тобі дам зараз. Викину. Ех, мені не треба ті доски. А не треба.
Треба?
Конечно.
Зомбі, ой-ой-ой. Блін.
Лодка.
У мене тільки стак лишився.
Дев'ять.
О, баран.
Мені треба. Давай почитером.
Ні.
Добре.
Ми не читери такі, як ти.
Добре.
Ставте лайк, хто не читер. Пишіть, що ви любите читерити, а хто ні. Я, наприклад, не люблю, бо це не цікаво. Собі начитерив і що робиш? Нічого, а так треба ліпше розвиватись, так прикольніше. Так. Все, в принципі, будинок зробив. Тільки проблема, що тут дуже темно. Напевно, ми будемо це відео вже закінчувати. Може, не знаю. Може, ще одну цю ніч переживемо. Кинь мені от свій знак, щоб я написав, що це наша хата.
Во.
Кидай. Кидай.
Взяв? Мене я просто знак зробив. Тобі захотів.
Блін. Ай, може потім зроблю, я йду до хати, і ми будемо вже це відео закінчувати. А давайте я зараз зайду на канал. Але в Ютубі я вам його порекомендую. Це канал мого друга Прості пацани. А ні, я вже відео закінчив.
Блін, ну хотів Шарик.
Я знімлю ще одну, може, частину, як в мене вийде.
Та бляха, ти давай.
Давайте підписники. Так. Де мої тут підписники? Ось.